Привіт, малята! Давайте разом послухаємо віршик «Котики-воркотики». Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер повторюйте разом зі мною. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Молодці, малята, вивчайте вірш.